Збирають демонстраційну шафу для кабінету фізики. Цей корпус для старшокласників. У ньому, як і в інших п'яти, почали ремонт торік у квітні.
Все эти учебные корпуса готовы уже к вводу в эксплуатацию. Потом они сейчас там собирается мебель. Мебель, парты, шкафы и так далее.
Для незрячих та слабозорих учнів коридори обладнали тактильною плиткою. А для дітей початкових класів за гроші уряду Литви закупили парти та інтерактивні дошки.
Литовська сторона нам надає допомогу в вигляді оснащення нашої школи, тобто меблі, інтерактивні дошки, повністю, ну, комп'ютерна техніка, тобто от, навіть обладнання в їдальню, також все. Ну, плюс спортивний майданчик, сумарно близько мільйона євро. Це саме допомога литовської сторони. З обласного бюджету там 74 мільйони.
Близько сотні будівельників щодня працюють на території другої школи, укладають гранитний відсів для тротуарної плитки. Відкрити відремонтовану школу планують 24 серпня.
На данном этапе все работы у нас направлены на шестой корпус. Это спортзал, актовый зал и <clears throat> столовая. Столовая. Сейчас усиленно ведутся работы. Планируем месяц-полтора и закончить шестой корпус.
Нагадаю, покрівля школи була пошкоджена обстрілами бойовиків у 2016 році. Відтоді її зачинили, а дітей перевели до інших навчальних закладів. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.